О Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і надія моя, я звертаюся до Тебе в цей святий момент, сповнений вірою, надією та смиренням. Перед Тобою стою я, грішний убогий, відкриваю свою душу перед Тобою, що завжди готовий прийти до тих, хто кличе Тебе. Спершу, мій Ісусе, хочу виразити свою найщирішу вдячність за Твою безмежну благодать і милосердя. Ти віддав своє життя на хресті, щоб зберегти мене від вічного відокремлення від Бога. Я відчуваю Твою неймовірну любов і жертовність, і моя душа сповнена подяки за цю жертву. Але, Господи, я також несу перед Тобою свої гріхи і скрушення. Я визнаю перед Тобою всі свої провини, всі мої заблуди і недоліки. Прошу Тебе, Господи, простити мені, прийняти мене знову в Твої благодатні обійми і очистити мою душу від усього, що заважає мені прийти ближче до Тебе. Боже, засвіти мені своїм духовним світлом, нехай ця світлість веде мене на шляху праведності і мудрості, нехай вона освітлює мою дорогу в цьому житті. Дай мені силу та мудрість відчувати Твою присутність у всьому, що я роблю, і допоможи мені обирати тільки те, що є вірним і благим у Твоїх очах. Молю Тебе, Ісусе, про надання мені наставництва, нехай Твої слова і вчинки будуть моїм учителем у цьому світі, і нехай Твоя мудрість наповнює моє серце і мої думки. Допоможи мені долати гріховні спокуси і залишати лише те, що відповідає Твоїм заповідям. Молю Тебе також, Господи, про захист від ворогів видимих і невидимих. Хай Твоя рука оберігає мене від злобних і недоброзичливих сил, і нехай Твій ангел завжди стоїть біля мене, оберігаючи мене від усього злого. Прошу Тебе, Ісусе, напишіть імена та прохання в коментарях. Про зцілення моєї душі і тіла, дай мені силу пережити всі труднощі і болі цього світу, і нехай Твоя ласка зцілює мої рани. Існує багато незціленого в усіх нас, і Твоя благодать може зцілити навіть найглибше страждання. Боже, просвітли мене світлом Твого Святого Духа, нехай це світло розкриває мені Твої плани та волю, і нехай воно дає мені мудрість робити правильні вибори у своєму житті. Продовжую цю молитву, Господи, поклонінням Тобі, вічній Трійці, єдиному Богу, нехай Твоя воля буде на землі, як на небі. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, милосердний і величний Спасителю, я приступаю до Тебе, цілком сповнений вірою, надією та смиренням. Перед Тобою, величний Творче Всесвіту, я відкриваю своє серце, щоб висловити щиру відданість Тобі та глибоке скрушення за свої гріхи. Спасителю мій, я відчуваю Твою благодать і милосердя, що безмежно вливається на мене, навіть коли я недостойний цього дару. Я вдячний Тобі за Твою нескінченну любов і терпимість, які супроводжують мене в усіх моїх днях. З міцною вірою звертаюся до Тебе, молячись про прощення своїх гріхів. Відкрий, прошу Тебе, своє милосердя та розпростри свої милі обійми, щоб я міг відчути Твою благодать і очиститися від усього, що заважає мені йти Твоєю світлою дорогою. Христе, надай мені світло духовне та наставництво в усіх аспектах мого життя. Допоможи мені зрозуміти Твою волю і послідувати за нею, навчи мене жити праведним і чесним життям, і допоможи мені рости в Твоїй мудрості та доброті. Благослови всі мої справи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, і наділи мене мудрістю і силою, щоб вони завжди сприяли добру та розвитку мого духу. Вступаючи в новий день, прошу Тебе, Господи, захисти мене від ворогів, які можуть підстерігати мене, і дай мені міць пережити всі труднощі і спокійно перейти через усі спокуси. Молюсь, щоб Твоє світло освітило мою душу та тіло, нехай Твоя істина розкриє переді мною шлях праведності, і я міг служити Тобі і іншим у цьому світі. Зціли мою душу від внутрішніх ран, які завдали мої гріхи, і нехай Твоя благодать огорне мене, даруючи мені мир і радість. Милосердний Господи, я благаю Тебе також про зцілення мого тіла, нехай Твоя рука висвітлює кожен куточок мого фізичного буття, і я відчуваю оновлення та здоров'я, позбав мене від хвороби страждань, і нехай Твоя милість дарує мені силу і енергію. Наставнику мій, просвіти мою душу і тіло своїм світлом, нехай Твоя присутність буде завжди поруч зі мною, направляючи мене в житті та надаючи мудрість для правильних виборів. Продовжую цю молитву поклонінням і благословенням в Трійці єдиного Бога, який створив мене, спас мене і дає мені надію на вічне спасіння. Амінь.
Мій милосердний Господи Ісусе Христе, звертаюся до Тебе, сповнений вірою, надією та смиренням, усвідомлюючи свою гріховність і недостойність перед Тобою, Всевишній, я відчуваю Твою благодать і милосердя, які надані мені безмежною щедрістю Твого серця. Сьогодні моє серце наповнене вдячністю за Твою жертву на хресті і Твою незмінну любов до мене. Сповни мою душу, Господи, щиросердним проханням про прощення за всі мої гріхи. Я знаю, що Ти є джерелом безмежної милості, і з благовінням приходжу до Тебе, визнаючи свої провини та свою потребу в Твоєму великодушному прощенні. Спільно зі своїми проханнями про прощення, Господи, прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях, освітити світлом Твого Святого Духа мою душу. Нехай ця світлість буде моїм внутрішнім відкриттям і веде мене на шлях праведності та вірності. Нехай всесвітнє світло Твого Слова істотно впливає на мої вчинки і рішення. Мій Господи, я віддаю Тобі свою волю і своє майбутнє. Хай Твоя воля стане моєю волею, я буду служити Тобі у усьому, що роблю. Прошу Тебе, допоможи мені в усіх моїх життєвих турботах та справах. Надай мені мудрості та розуміння, щоб я міг обирати шляхи, які Тобі подобаються. Захисти мене, мій Господи, від ворогів, будь вони видимі чи невидимі. Наділи мене божественною силою та вірою, щоб я міг протистояти спокусам і злу, яке завжди намагається підступитися. Нехай Твоя благодать оберігає мене і веде мене в безпеці. Прошу, Господи, зцілити душу та тіло від хвороб. Знаю, що Твоя рука може доторкнутися до мене і принести зцілення там, де воно потрібно. Просимо Тебе також визволити нас від бід, які можуть нас оточувати, і подарувати нам мир та процвітання. Нехай світло Твоєї благодаті освітлює мою душу і тіло, наповнюючи мене духовною мудрістю і розумінням. Нехай ця молитва стане моїм початком нового і глибокого спілкування з Тобою, моїм Спасителем. Мій Господи, приношу Тобі своє поклоніння і благословення в Трійці єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай Твоя сила, Твоя любов і Твоя благодать панують у моєму житті завжди. Амінь. Мій милосердний Господи Ісусе Христе, сьогодні знову приходжу перед Тобою зі скромною молитвою, що віддзеркалює глибоке прагнення бути поблизу Тебе і служити Тобі у всьому, що роблю.
Моє серце заповнене вірою, надією та смиренням, і я відчуваю Твою присутність в своєму житті. Сповни, Господи, мою душу Твоїм благодатним прощенням. Я знову визнаю свої гріхи і свою потребу в Твоєму милосердному втручанні. Нехай Твоя незмінна любов і Твоя безмежна милість прийдуть до мене, як спасіння і відновлення. Прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти мою душу від усіх гріхів і зроби її гідною Твоєї присутності. Мій Господи, освітли мій дух світлом Твого Святого Духа. Нехай ця світлість буде моїм внутрішнім керівником і джерелом мудрості. Допоможи мені розуміти Твої наміри і Твою волю, і нехай Твоє Слово стане моїм вічним натхненням. Моє серце віддаю Тобі, Господи, і прошу Твою милість у всіх моїх зусиллях і життєвих подіях. Дозволь мені бути інструментом Твоєї доброти і любові в цьому світі, де так потрібна Твоя благодать. Нехай Твоя воля втілюється в моєму служінні і житті. Захисти мене від ворогів, мій Господи, навіть тих, які можуть бути невидимими. Наділи мене вірою і силами, щоб стояти міцно, відчуваючи Твою захисну руку. Нехай Твоя благодать оберігає мене від усякої злоби та неправди. Господи, зціли мою душу і тіло від усіх хвороб і страждань. Ти є великий цілитель, і я вірю в Твою здатність відновити і оновити мене. Нехай Твоя рука принесе зцілення і благополуччя в моєму житті. Нехай Твоє світло освітлює мою дорогу і наповнює мене духовною мудрістю. Допоможи мені рости у вірі і пізнавати Тебе ще краще кожен день. Нехай ця молитва буде початком нової, ще більш глибокої спільноти з Тобою, моїм Спасителем. Мій Господи, приношу Тобі своє поклоніння і благословення в ім'я Трійці, єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай Твоя благодать завжди супроводжує мене і наповнює моє серце радістю і спокоєм. Амінь. Мій милосердний Господи Ісусе Христе, знову я приходжу перед Тобою, щоб висловити свою щиру відданість і глибоке скрушення перед Тобою. Моя віра в Тебе зміцнюється кожним словом цієї молитви, і я відчуваю Твою безмежну ласку, що обливає мою душу. Моє серце наповнене вдячністю за Твою благодать та милосердя, які Ти щедро виливаєш на мене. Я знаю, що Ти завжди поруч і готовий відгукнутися на мої молитви. Зараз, Господи, я вливаю перед Тобою свої думки і бажання. Прошу Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях.
Надай мені сили і мудрості віддати свою волю Твоєму провидінню. Я вірю, що Твій план завжди кращий, і я прагну жити у відповідності до Твоєї волі. Допоможи мені розпізнавати Твої вказівки в моєму житті та діяти відповідно до них. Просимо про Твою надійну допомогу в усіх моїх життєвих турботах і випробуваннях. Я вірю, що Ти є моїм провідником і захисником. Надай мені сміливість і впевненість на кожному кроці мого шляху, знаючи, що я можу покладатися на Тебе. Захисти мене від ворогів, Господи, будь вони видимі чи невидимі. Нехай Твоя рука оберігає мене від небезпеки і зловмисних намірів. Я вірю, що Ти мій найкращий захисник і надія. Прошу, Господи, зцілити мою душу і тіло від усіх недуг і хвороб. Я вірю в Твою надзвичайну силу і зцілювальну милість. Нехай Твоя рука доторкнеться до моєї душі та тіла і приносить зцілення та оновлення. Нехай Твоє світло, Господи, освітлює мій шлях і наповнює мене духовною мудрістю. Нехай ця молитва стане моментом поглибленого спілкування з Тобою і відкриттям нових дверей духовного зростання. Мій Господи, приношу Тобі своє поклоніння і благословення в ім'я Трійці Єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Нехай Твоя благодать і ласка супроводжують мене в кожному моєму кроці, і нехай Твоя любов завжди буде моїм вічним натхненням. Амінь. О мій возлюблений Господи Ісусе Христе, Спасителю моєї душі та мого життя, я приходжу перед Тобою сьогодні зі сповненим вірою, надією та смиренням серцем. Моя душа перед Тобою, як відкрита книга, де записані всі мої думки, слова та вчинки. Я відчуваю свою пошкодженість та гріховність, і я сприймаю цей момент як нагоду віддати Тобі своє серце щирими словами. О Господи, я відчуваю глибоку вдячність за Твою благодать та безмежне милосердя. Ти завжди був поруч зі мною, віддав мені Твою найбільшу жертву на хресті, щоб я міг знайти відновлення та прощення. Прошу Тебе, відкрий своє благословення над усіма моїми справами, щоб я міг служити Тобі та вчиняти лише Твою святу волю. Звертаюся до Тебе, мій Господи, із проханням про прощення за всі свої гріхи. Зніми вагу мого серця, яку я накопичив гріхами, і віддай мені своє світло духовне, щоб я міг знову стати Твоїм чистим та світлим дитям. Дозволь мені відчути Твою ласку та наставництво в усіх аспектах мого життя.
Просвіти мою душу і мій розум своїм благодатним світлом, щоб я міг бути світильником Твоєї правди та любові в цьому світі. О Господи, я також благаю Тебе про захист від ворогів, будь то видимі чи невидимі, нехай Твоя могутність та оберег Твого Святого Духа оточують мене та мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захищаючи нас від усякого зла, подаруй мені силу та мудрість, щоб відстояти Твою істину та добро у цьому світі. Прошу Тебе, Господи, також про зцілення душі та тіла. Нехай Твоя ласка і цілюща рука осягне мене, даруючи мені здоров'я та силу, звільни мене від будь-яких хвороб та страждань і дозволь мені відчути Твою благодать та розквітати у благоденній гармонії. Наповни моє серце, мій Господи, рішучим прагненням віддати свою волю Тобі. Нехай Твоя свята воля буде відображена в усіх моїх діях та рішеннях. Допоможи мені завжди шукати Тебе в усьому, що я роблю, і служити Тобі від щирого серця. Закінчую цю молитву поклонінням і благословенням в Трійці єдиного Бога, Отця, Сина та Святого Духа. Нехай Твоя святість переповнює мою душу завжди і відповідає на всі мої прохання згідно Твоєї великої милості. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.